Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на дуже ніжну мереживну силянку з ось такими цікавими отворами. Детально та покроково розкажу та покажу, як сплести ось таку прикрасу. Буду дуже вдячна за ваші лайки та підписку. Дана силянка підійде як на кожен день, так може бути як святкова прикраса. Ширина силянки 2,5 см. Вага силянки 18 грамів. Приблизно стільки бісеру необхідно взяти для плетіння. Бісер двох кольорів. Чешський бісер номером 10, блакитного кольору та білого кольору. Бісерну нитку та бісерну голку. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо будь-яку бусинку, яка буде нам слугувати стоп-намистиною. Продіваємо цю намистину на нитку, залишаємо невеличкий кінець нитки, щоб можна було потім її закріпити. І прикріплюємо стоп-бусину. Стоп-бусину закріпити потрібно таким чином, щоб ви потім могли її легко зняти. Стоп-бусина закріплена, тепер переходимо безпосередньо до плетіння. Для першого ряду набираємо 5 білих, 1 блакитну, 5 білих та 3 блакитних бісерини. Спускаємо цей бісер по нитці до стоп-намистини. Розміщаємо бісеринки стоп-намистиною догори. Далі проходимо голкою у першу білу намистину, голкою догори. У вас має вийти ось такий хрестик. Набираємо 4 білі бісерини. Проходимо голкою у блакитну бісерину в напрямку догори. В процесі плетіння підтягуйте ваш бісер до стоп-намистини. Набираємо 4 білі бісерини. Проходимо голкою у останню білу бісерину попереднього ряду в напрямку догори. Набираємо 5 блакитних бісерин. Проходимо голкою у другу та третю вільні бісерини попереднього ряду.
Набираємо 3 блакитні бісерини, проходимо голкою у другу та третю бісерини, вільні бісерини попереднього ряду. Набираємо одну блакитну, одну білу, одну блакитну, одну білу, одну блакитну, три білі бісерини. Далі спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо 3 останніх набраних білих бісерини, а голкою ми проходимо крізь одну блакитну, одну білу, одну блакитну та одну білу бісерини. Затягуємо нитку. У нас має вийти ось такий хрестик та одна вільна блакитна бісерина. Набираємо одну блакитну, дві білі, одну блакитну бісерини. Проходимо у середню блакитну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну блакитну, дві білі, одну блакитну бісерини, проходимо голкою у другу блакитну бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 блакитні, дві білі бісерини, проходимо голкою крізь дві білі бісерини попереднього ряду. Набираємо одну білу, одну блакитну, одну білу бісерини, проходимо крізь дві білі бісерини попереднього ряду, голкою донизу. Набираємо дві білі, три блакитні бісерини, спускаємо цей бісер по нитці, далі відділяємо одну білу бісерину, проходимо у неї голкою в напрямку догори. У вас має вийти блакитний хрестик і одна вільна біла бісерина. Далі орнамент повторюється, але для зручності я для вас сплету ще один шматочок. Набираємо 4 білі бісерини, проходимо у блакитну бісерину голкою догори. Набираємо 4 білі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою догори.
Набираємо 5 блакитних бісерин. Проходимо у другу та третю білі вільні бісерини попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 блакитні бісерини. Проходимо у другу та третю вільні бісерини попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну блакитну, одну білу, одну блакитну, одну білу, одну блакитну, три білі бісерини. Спускаємо цей бісер по нитці. Відділяємо 3 останніх набраних бісерини і проходимо голкою крізь одну блакитну, білу, одну блакитну та білу бісерини. Одна блакитна бісерина у нас залишається вільною. Затягуємо хрестик. Набираємо одну блакитну, дві білі, одну блакитну бісерини, проходимо у середню блакитну бісерину голкою догори. Набираємо одну блакитну, дві білі, одну блакитну бісерини, проходимо у другу блакитну бісерину голкою догори. Набираємо 3 блакитні, дві білі бісерини, проходимо крізь дві білі бісерини попереднього ряду. Набираємо одну білу, одну блакитну, одну білу бісерини, проходимо у дві білі бісерини попереднього ряду. Набираємо дві білі, три блакитні бісерини, спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо одну білу бісерину, проходимо у неї голкою в напрямку догори, і у нас виходить хрестик та одна вільна бісерина. Далі орнамент повторюється, я залишаю час, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння. Далі плетемо силянку необхідної вам довжини. Даним способом можна сплести як чокер, так і силянку, тому що дане намисто не сильно заокруглюється, але на шиї виглядає дуже гарно. Якщо ви хочете, щоб ваше намисто було більш заокруглено, то в тих місцях, де у вас три бісеринки, ви можете зменшити кількість бісеринок на 2, а інколи чергувати і одну. Мені подобається більше ось такий варіант, тому що вона виглядає тоді більш ніжнішою і дійсно як мереживо.
Після того, як ви сплели необхідну довжину силянки, закріплюємо нитку. У мене на каналі є детальне відео, як можна надійно закріпити нитку в процесі плетіння. Збоку, де у нас є стоп-намистина, нам потрібно її акуратно зняти. У нас залишається ось такий шматок нитки. Ми його заправляємо у голку і також закріплюємо ниточку між рядами нашої сплетеної силянки. Далі необхідно закріпити застібку. Я для себе обрала ось таку магнітну, дуже красиву застібку сріблястого кольору. Для того, щоб з'єднати застібку з силянкою, мені необхідно два з'єднувальних кільця. Роз'єдную кільце за допомогою пласкогубців, продіваю кільце у бокову комірку силянки, беру половинку застібки та заводжу у з'єднувальне кільце. Тепер закриваю акуратно з'єднувальне кільце. Те ж саме роблю і з іншого боку. Ось так виглядає закріплена застібка. Мені даний варіант застібки дуже подобається, тому що її легко застібати на шиї. Вона підійде тоді, коли ви чітко та точно знаєте довжину виробу. Якщо ж довжину необхідно регулювати, то дана застібка не підійде. Краще обрати застібку з подовжувальним ланцюжком. І ось такий результат виходить. Силянка виглядає дуже ніжно. Орнамент доволі простий та легкий для запам'ятовування. Тому, я думаю, ви з легкістю зможете її відтворити. У наступних відео я покажу, як зробити до цієї силянки браслет та сережки. Тому не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, а я вже готую для вас нові цікаві відео. Всім до нових зустрічей!